Як зробити бюджет участі більш популярним серед містян? Це питання обговорили сьогодні на тематичному форумі. Досвідом запровадження практики громадського бюджету ділилися міста, де вже запрацювало це нововведення, зокрема і столиця. Юлія Почивалова про це більше.
Фахівці називають бюджет участі кроком до плідного діалогу громади із владою. Саме у такий спосіб жителі можуть висловити свою позицію щодо напрямків розвитку міста, району чи просто власного подвір'я.
Це коли в рамках певної суми коштів громадяни можуть продавати свої бюджети. Ці бюджети виставляються на голосування, і за рейтинговим голосуванням бюджет, проекти, які набирають найбільшу кількість голосів, включаються до бюджетів міст в наступний період і потім реалізуються за кошти міста.
Нині в Україні до цієї ініціативи долучились п'ятнадцять міст, серед яких і Київ. Проекти розвитку від столичан приймали до шостого грудня. Нині ж іще триває розгляд частини із них. Деякі ідеї вже отримали підтримку, інші, навпаки, відхилили. Однак пропозицій щодо змін у власному місті надійшло понад півтисячі, і просто фізично їх можуть не встигнути розглянути до оголошеної дати голосування. То щодо подальших дій радитимуться із громадою.
Ми завжди готові реалізовувати те, що хоче громада. Якщо сьогодні громада хоче продовжити термін опрацювання, то ми його продовжимо. Термін голосування хоче, то ми його будемо продовжувати. Тому, як кажуть, все, що ви скажете.
Крім того, вже активно попрацювали над новим порядком щодо подачі проєктів, їхнього розгляду та відбору. Упродовж трьох зустрічей пропозиції обговорювали з громадою. Тепер слово за столичним депутатським корпусом.
Моя участь в цих воркшопах, в наших зустрічах, вона була дуже позитивною. І мені, як кажуть, той проект, який ми підготували, і проект розпорядження, і проект рішення Київради, він демонструє те, що сьогодні рівень нашої громадськості дуже високий. І навіть рівень того документу, який ми підготували, він трохи вище, коли він готується нашими особистими фахівцями у нас в адміністрації без залучення громади.
У мерії готові підтримувати ті проекти, які реально поліпшать життя Києва і сприятимуть його розвитку. На реалізацію ініціатив переможців наступного року місто готове спрямувати п'ятдесят мільйонів гривень. Надалі цю суму можуть і збільшити, однак за умови, якщо ідеї будуть дійсно цікавими та якісними. Юлія Печевалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».